Добрий ранок, мама. Йой, та що ти сьогодні весь день така весела, я не розумію. А, я тобі ще не говорила, е, ти сьогодні йдеш знайомитися з дочкою моєї подруги. Зоєю. Так страшно. У мене і так в минулому місті було мало друзів. Ну, вже треба йти.
Ой, блін, чого я така сьогодні сонна, як завжди. Листопад нікого не щадить. Зоя, ти сьогодні будеш знайомитися із сином моєї подруги. Ой, ще що мені не хватало. Ну, Зоя, тебе і так друзів немає. Ой, а як його звати? Лукас, одинадцять років. одинадцять років. дванадцять йому буде, да? Да, буде дванадцять. Ну, ідеально, мені десять. Вау, різниця майже два роки. М-м-м. Ну, невелика різниця, мене і з твоїм татом теж різниця два роки. Ну, ти ще вирішила, що я з ним зустрічатись буду? Ні, ну ти вже, мам, якби. Не надо мені тут, я навіть не знаю, як він виглядає. Ну, я взагалі-то хотіла просто вас познайомити, бо тобі і так, мабуть, скучно познайомити, дуже смішно. Ладно, піду я вже макіяж робити, теж не піду, страшна така. Та й ти і так красива. Ні, я буду робити макіяж. Так, зараз буду робити макіяж. Ну все, я вроді вже готова на зустріч йти. Все, піду вже.
Ну і як я маю розуміти, з ким я маю зустрітися?
Ну і де він, і хто він? Треба було у мами запитати.
І з ким я взагалі маю зустрітися взагалі? Треба було в мами запитати, з ким. Ладно, зараз тоді позвоню до неї і запитаю, хто це і як вона виглядає. Алло, мам, як виглядає ця дівчина? Ну, у неї коричневе волосся і голубі очі дуже красиві. І шкіра десь така, як у нас. Невже це ця красива дівчина, яку я бачив, коли заходив у кафе? Ей!
Стоп, я мала зустрітися з цим красивим хлопцем, якого тоді бачила при вході.
Ну що, йдемо сядемо за столик? Добрий день, що бажаєте поїсти сьогодні у нашому кафе? У нас сьогодні саме найкраще меню, яке тільки може бути. Мені, будь ласка, два шоколадні пончики і капучино.
А мені, будь ласка, каву без цукру і два круасани, а краще й три.
Да уж, у нас останнім часом так багато парочок з'являється у кафе. Блін, я не можу, який красивий у неї голос. Зараз я відійду в туалет на пару хвилинок.
Що зі мною твориться, я не розумію. Ніби якесь перечуття чи що.
Щось його вже довго нема. Іду подивлюсь, що він робить.
Що зі мною твориться? Я коли поряд з нею, я себе відчуваю добре, комфортно, я радісний, а коли без неї, то я сумний, беземоційний. Я тепер без неї своє життя уявити не можу.
Що? То я теж йому подобаюсь. Все-таки мені повезло, що він такий хороший. А в яку школу ти ходиш, бо в нас в місті багато шкіл.
Ну, як сказати, я не ходжу до школи, я навчаюся онлайн.
Як це онлайн? А чому ти не ходиш до школи?
Ну, а тут вже я не дуже хочу говорити, тому що в іншому місці, коли я ходив до школи, у мене там не було друзів і взагалі там була одна компашка хлопців, які мене булили. Мені, коротше, дуже страшно ходити до школи по таких причинах.
Ого, нічого собі. Ну, я не знаю, можеш піти до мене в школу, у мене тут вроді би добрі люди. Ніхто нікого не булить. Ну, ти вже як хочеш. Ну, я дам тобі подумати.